О, єсть! О! Є, народ, нарешті перша рибка сьогоднішнього дня. Ой, в карчі завела, прикинь. О, перейшло. Чекай, чекай, чекай. Перевалив. Вся риба в карчах. Схоже за все судак. А ну давай підсак, може, чуєш? Диви, який гарний. Диви, який гарний судачок. Давай. Опа! І єсть. На бомбірочок, друзі. Короче, я навіть сам не зрозумів, як, як я його піймав, ти поняла? Перевалював, друзі, корч, і дивіться, який красень сидів прямо під ним. Вже відпав у, під, у підсаці, диви, який активіст. А Наталія Петрівна в карчах, да? <laughs> Короче, залізли в карчі, а де карчі, там і харчі, да? Петрівна звільняє приманку з зачепа, а ми розпочинаємо цей день із судачка. Не дуже швидко він нам дався, прийшлося трішки за ним походити, але дивіться, який гарний кілограмчика за півтора. Ну що, друзі, всім доброго ранку з Десни. Я радий вас всіх вітати на нашому ютуб-каналі разом з оцим паном Сударем. Сьогодні у нас джиг. З Наталією Петрівною виїхали трішки покидати. Гарна осіння погодка для джигу. Водичка одинадцять градусів, рибка скатується на звичні для неї місцяки, і тому сьогодні будемо займатися її пошуком. Перший судачок дався на швидко, трішки за ним походили, побігали, але все ж таки в карчах він присутній. Години дві десь ловили і от маємо першу покльовку. Тому зараз пам'ятне фото і будемо продовжувати. Бамбірочок від Big Baits, три дюйми, масло, проходимець в карчі від Дніпро Свинець, точніше куля актив. Отака офсетний гачечок і все по класиці. Перша рибка є, такий десь кіло сімсот судачок. Я, до речі, не відразу зрозумів, що це клюнув саме він. Думав, вкотре зачепив по карчу, вдарив вантажком, але потім даю натяг і він вже сидить. Ледь-ледь завів підсак, за краєчок за губу тримався, але повезло, що відпав вже в підсаці. Тому всім вам бажаємо приємного перегляду. Сподіваюся, цей судак сьогодні буде не єдиний, хто це зробив.
<laughs> Дуже хочеться, щоб Наталія Петрівна сьогодні також піймала рибку, тому продовжуємо. Настрій класний. Незважаючи на те, що роздачі нема, але все ж таки на Десні завжди добре. Так, ну що, друзі, продовжуємо нашу сьогоднішню риболовлю на Десні. Планомірно перемкнулися з судака на щуку. От зараз зайшли в такий, бачите, гарний закабайчик, де будемо пробувати кидати на зубату. Думаю, яку поставити приманку. Давайте, напевно, що моторне масло. Судачок відізвався на бомбер в маслі, тому і щуку будемо пробувати ловити на нього. А Петрівні давайте он якусь кислоту дамо. От заряджена, дивіться, яка гарна. На джиголівці в мене є отакий лайм. Бачите, отака краса. Щоб спробувати відразу на два основних кольори. І кислота, і натуралочка. Петрівна, тримай. Суд... З судаками в нас сьогодні щось не заладилось, друзі. Всього-навсього за весь ранок одна покльовочка. І та випадковим чином. Стали на карчі, кидали, кидали, чіплялися, чіплялися. І в один прекрасний момент, після того, як я звільняв приманку з карчів, в мене щось повисло. А повис, власне, той судачок, якого ви могли бачити зовсім нещодавно. Після того покидали ще десь години півтори, жодної покльовки не було, тому навіть не знаю, що вам і сказати. Зараз вирішили перемкнутися на щучку і вже спробуємо розвивати сьогоднішню риболовлю трішечки в іншому контексті. Планувалася більш така судача рибалка, але хто сказав, що не можна внести в неї трішки, трішки правок, да? Тому давайте спробуємо. Можливо, пізніше знову будемо вимушені перемкнутися на джиг по ямам, але зараз щось захотілося нам з Петрівною покидати на щуку. Враховуючи, що за півдня одна судача покльовочка, то можна пробувати. Я думаю, багато ми наразі не втратимо. Погода сьогодні шепче, осінь у всій своїй красі, на дворі десь біля десяти градусів, дуже комфортна температура і для нас, і для риби, але хижак того не подає. Нема осіннього жору щось. От до цього два тижні назад клювало достатньо непогано, і на хвилинку здалося, що розпочинається той самий довгоочікуваний осінній жор хижака. І щуки гарні траплялися, там чотири-п'ять кілограмів, і судаки, двушки, трьошки в кількості були. А от зараз щось хижак знову затих.
Чи, можливо, скатився на інші місцяки, ми просто за ним не встигаємо, ловимо його не там, де треба. Ну, поки не зрозуміло. В процесі. Ми з Петрівною в процесі, щоб з'ясувати, в чому реальна причина. Навіть не хотілося знімати вам до цього моменту відео. Не було банально про що розповідати. Шукали судака на різному рельєфі, і по карчам, і по бровкам, і по барханам. Шукали його і в структурник, в нашу ефесочку, бачите, стоїть собі, плаче, що риби нема. Пробували ловити по карчам на осліп. Ну, от, власне, єдина покльовка саме так і відбулася. Стали в завал, почали обловлювати і повезло, що хоча б одному судачку під носа да попали. Щось нема осіннього двіжу. Або ми десь не там. <laughs> Петрівно, може ми не туди приїхали сьогодні? Риба, напевне, звідси кудись пішла. Треба щось кардинально міняти. Зараз почалася вже активна осіння міграція білої риби по Десні. Періодично в структуру видно, як цілі зграї там ляща, густірочки іншої білої риби скатуються на ями. А от, друзі, і нарешті щука. <laughs> Недаремно, недаремно перемкнулися. Невеличкий шнурок, але дивіться, яка була подача. От вам і перемкнулися. Бачите, буквально з перших закидів на чотирьохдюймовий бамбірочок. Дивіться, отака джигалка. Блін, подача була на всі гроші світу, чуєш, Петрівна? Я вже думав, ось вона, мамаша. <laughs> Я ще розповідаю, що біла риба почала скатуватися. Хочу, хотів сказати, а за нею трофейна щука і судак. І тут така подача. Думаю, о, оце нормальна стеля, Бодя, да, сьогодні? <laughs> Оце Бодя нормально розповідає. Не знаю навіть, як сприймати цю покльовку. Може, то знак, що ми все зробили правильно, а може просто співпадіння. Тим не менш, народ, буквально за хвилину часу чи за дві, скільки ми тут от стали покидати, маємо перше щуче клювання. Нехай риба невелика, але це питання часу. Сам факт, що півдня кидали на судака і одна покльовка, а тут покидали дві хвилини і вже є щучка. Тож треба спробувати більш цілеспрямовано половити саме зубату. Тому що періодично бачу, ходять тролінгісти і місцями навіть ловлять щуку на воблери.
Тому якби можна і спробувати, да? Аби ще вона гарного розміру клювала, то взагалі була б бомба. Ну, давайте спробуємо, розпочинаємо з такого от місця. Глибина десь біля трьох метрів. Невеличкий такий закабай, заливчик. Ми надаремно взяли легенькі джиголівки вагою сім грамів. Це, до речі, новиночка у Дніпро Свинець на новому гачку. Дуже мені сподобалась форма, заточка. Прикольні. До цього ви всі знаєте, я любив і люблю ловити на е, гачки Barbarian. І от вийшла зараз друга джиголівка у Дніпро Свинець, яка теж досить достойної якості. Ну, якби якість джиголівки, перш за все, впирається в якість гачка. Тут гачки класні, дивіться, бачите, чіпляються за пальці, тому якби все максимально кайфово. Ова. О, і є щупаха. Чергова, друзі, бачите, з-під латаття взяла. Ця трішечки більше, наче, але теж щось невелике. Я думаю, така грамів шістсот-сімсот. Да, шнурочок, навіть менше. Щось вони всі на одне обличчя. Отака щучка, ця вже десь на пів кіло. Ну, враховуючи, що я зробив п'ять закидів, то якби і результат непоганий. Бачите, вся в п'явках. До речі, когось з'їла. Пузата. Відпускаємо малечу, нехай підростає. Ну а ми продовжуємо. Початок щучої риболовлі досить непоганий. Сподіваюся, далі буде цікавіше, розмір риби буде зростати. Бомбер, блін, весь вже пожований. Працює, бачите, саме масло і по судаку, і по щуці. На щуку я більше люблю чотири дюйми, а на судачка трьошечка. Що ж, хоч і невеличкі, але все ж таки щупахи порадували. Бачите, тільки прийшли ми на це місце і відразу три зубаті в нашому заліку. Ну, будемо працювати над поліпшенням розміру. Зараз ще тут трішки покидаємо і підемо далі по іншим місцякам. По всіляким заводям, закабайчикам та й в цілому просто по перспективним деснянським локаціям. До речі, декілька слів хотів би сказати про комплект, на який я сьогодні рибалю. В мене в руках оновлений Azura Fortran Neo з тестом до сорока грамів, чотирьохтисячний Shimano Twin Power, пижик силовий надійний і шнурочок один і два П Е по Японії. Це Azura Sawada восьмижильна. Ну нарешті, нарешті Наталія Петрівна щось тяне. Що там? Ще один шнурок? <laughs> Чуєш, тут розсадник. О, ти побила всі рекорди. Клас, дивіться.
Да, щука як приманка розміром. Капець. Бачите? Отакі щуки зараз на Десні ловляться. Петрівна щось незадоволена. Трішки на ваш формат, да, Наталія? Дивіться, просто. Але ж бомбер просто як косовіця пройшлась по полівчику. Відразу мінус три шнурка з точки. А ну давай, вони всі там, бачиш, під, під кущерями. Ну, тільки зайшли народ, бачите, хоч і розмір невеликий, але тим не менш, хоч якийсь, хоч якийсь процес, хоч якась динаміка пішла. І хоч та щука не такого розміру, як хотілося б, але краще з нею, аніж без неї, да, Петрівна? Ми хоч, ми хоч тепер знаємо, що в Десні щука є. Ти бачиш, це якийсь новий виводок. <laughs> Це тогорічні шнурочки підростають, да. Підлітки, щуки-підлітки. Вони дуже підлі і, бачиш, не всюди хочуть клювати. Так, ну що, друзі, не витримали ми з Наталією Петрівною цілий день в човні. Маман потягнула мене на берег, да? <laughs> Щось ти змерзла.
Уже дуже замерзли, дуже холодно.
Прийшла осінь, друзі.
Руки сині,
Дивіться, ну Петрівна, в тебе що курточка синя, що руки вже сині.
то сама синя.
Треба, треба трішечки зігрітись. Петрівна зараз буде готувати нам гарячий обід. Як завжди, наша система від Фореста. Он вже набрала водички. Не з Десни, якщо що. У нас он звичайна вода. От Петрівна зараз буде гріти воду і будемо робити собі гаряченький перекус. Сьогодні у нас такий повноцінний раціон від Street Soup. Дивіться, така гречана каша з куркою, горохові улюблені супчики є і з яловичиною, і так само з куркою. Петрівна, який твій улюблений? З куркою або з яловичиною?
Яловичина. І ка.
Яловичина, значить я буду їсти з куркою.
І на, дру... і на друге мені буде каша гречана.
Да, Петрівна буде гречану кашу і супчик, а я вирішив відразу два супця вальнути, тому що цілий день нічого не їли. До останнього впиралися в ту рибу, але риба щось, щось не дуже, да? Наче вона наче і є, але не зовсім.
Але не зовсім, да.
<laughs> Тому ми піднімаємо собі настрій, піднімаємо собі сили, зараз обідаємо і підемо ще на воду, спробуємо когось піймати. Трішки половили шнурочків.
Може, може у нас додається сил.
От, ну, да, може ще зараз завітаємо на нашу судачу точку, в яку сьогодні дуже сильно вірили і впиралися, і спробуємо повторити ранішній успіх. Може ще щось повезе, да, Петрівна? Всі дуже сильно чекали тебе на каналі. Передавай привіт підписникам.
Всім привіт! Ставте лайк.
Багато-багато. <laughs> Ставте лайк, лайки і підписуйтесь на канал, друзі. Багато писали коментарі, чому не забираю тебе на рибалку. Підписники вже думають, що все. Я на тебе образився, на щуку не беру, на судака не беру.
От, а насправді ми досить часто їздимо, але не завжди виходять відео на каналі, насправді. Не постійно ж риба клює, да, що сюжети знімаються.
Тому... Так, всі ж думають, що ми поїхали і там.
І натращили мішок, да, відразу.
Да.
От, але іноді бувають такі історії, що там по три, по чотири рази їздиш і лише там одне-два відео ви бачите на каналі.
Так.
Коротше, картинка завжди гарніша, ніж реальність, да?
Якщо риба не клює, то Петрівна може образитись і піти собі кудись там.
Да. <laughs> Каже, висаджуй мене на берег, пам'ятаю, була рибалка цілий день в човні, вона каже, ні, все.
Так.
Якщо хочеш продовжувати, висаджуй мене на берег, пливи сам, ніфіга не ловиться. Тож зараз буквально декілька хвилиночок, водичка закипає. Ану, Петрівна, відкривай, давай покажемо людям, як виглядають наші улюблені супчики.
Ви. У мене так руки замерзли, що страх.
Нічого, зараз ми їх відігріємо, твої руки.
Ой, диви, яка краса.
Тут відразу є, бачите, друзі, і спеціальна така ложечка, щоб перемішати всю цю історію. За що подобаються оці готові рішення, що готуються буквально за лічені хвилини.
О,
Отак виглядає, бачите, гречка з куркою копченою. Дуже файно, а головне смачно. От зараз будемо обідати. Отака історія. Це гороховий крем-суп.
A few moments later.
І так, закипіла в нас водичка. Зараз Наталія Петрівна буде заливати страви. Отак вони виглядають в сухому вигляді. Бачите, гречана каша наша. Все досить якраз ідеально. І супчики трішечки вище. До речі, дуже зручно, що на цих стаканчиках є навіть відмітки. Зараз я вам покажу, по які заливати ту чи іншу страву. Бачите, от відміточка на каші і от відміточка для супчика. От таким чином і залишається лише перемішати. Зараз таку вітряну, прохолодну осінню погодку. Он дивіться, як роздуває вітер. Це те, що прям треба, бачите? Сильний вітер, дійсно прохолодно вже. А я думаю, що більший кайф буде такий гарячий супчик скуштувати взимку на кризі.
ну,
Тому, друзі, буквально декілька хвилиночок ми з Петрівною обідаємо. Сподіваюся, в неї підніметься настрій. Петрівна, покажись. Ти як йожик закуталась. <laughs> Петрівна змерзла, хоча, бачите, вдягнулися вже майже по зимовому.
дуже холодно.
Тож обов'язково треба підкріпитися. О! Єсть! Єсть нарешті! Друзі, ви бачили, як воно втулило? Ого, щука, схоже за все, йде на поверхню. Ого! Ото вона мені дала джазу, блін, на паузі. Чуєте, і гарна щука руслова стає проти течії. Ого, ого! Не можна спішити, тому що на зуба попадає. Давай сюди. Я думаю, що екземпляр там непоганий, судячи з всього, тому що піддавлює, піддавлює непогано. На бамбірочок знову ж таки. Ні-ні-ні, вже біля човна, але вона, знаєш, йде на мене. О, бачиш, розвернулася. Розвернулася. Хто ти там?
Щука, щука, і диви, яка гарна. Гарна, друзі, руслова щучка є. Піднімай. Не така вже велика, як я думав, але кілограмчика два з половиною має бути. Давай її в човен. Отак от. Зайшли судачка ще раз перевірити на точку. Скільки шукали щуку далі після отієї постановки з дитячим садком, щуки більше не було. Кажу Петрівні, давай перед тим, як конкретно міняти локацію, зайдемо ще раз на судачу нашу постановку. І дивіться, така задвушна тьотя. Коротше, з одного місця сьогодні і судачок в мене, і щука така. І дивіться, як в шахті тримала нашого бомбера. От що-що, а бомбер оцей по Десні рулить. І судака, і щуку ловить на ура. Бачите, одна і та сама приманка і абсолютно різний хижак. Ну і перед тим, як показати вам цю щуку у всій її красі збоку, давайте, напевне, що звільнимо її від гачка, від приманки. В нагоді, до речі, стане наш зєвничок ручної роботи. Дуже класні надійні зєвники. Якраз таки під такий гарний розмір щуки підходять максимально ідеально. Тому, друзі, кому треба, можете звертатись. Дивіться, який потужний, класний зєвник. І за рахунок оцих зубчиків скошених, щука його не випльовує. Потім він не летить у вас у воду. Що ж, друзі, як я люблю казати, стільки сидів-сидів, ждав-ждав, але все-таки єсть. Дивіться, яка гарна деснянська руслова щучка порадувала дуже таким сильним розмашистим ударом. Я відразу зрозумів, що це зубата. От покльовка щуки і судака, вона дещо відрізняється. Щука так з розмаху б'є, відразу починає хитати головою і терти своїми гострими зубами по флюру. Проте, на щастя, все завершилось добре. Надаремно я використовую нуль шістдесят три діаметр від Азури. Гарний флюрик, тримає гострі щучі зуби. Ну, відповідно, коли після підсічки я розумію, що на гачку щука, що вона йде до поверхні, хитає головою, скрегече зубами по флюру, я відразу розжимаю фрикціон. Тобто, якщо б судака я тягнув на зажатому, то коли відчуваю на гачку щуку, відразу розжимаю фрикціон. Отакий лайфхак. Це приходить вже з досвідом. Після підсічки я відразу, ну, в більшості випадків, е, можна зрозуміти, який хижак на тому боці снасті. Тож на цій ноті давайте будемо продовжувати риболовлю. Гарна рибка, гарна покльовка, гарні емоції. Сьогодні не так часто в нас клює, ото був зранку судачок, потім трішечки ми розважились дитячим садочком, по заводям, невеликими шнурками. І то лише в одній локації, то ми заробили три покльовки. Потім скільки не ходили по різним місцякам, щуки взагалі не було. Тобто це якась така ложна тривога була, що щука заклювала прямо всюди.
Потім вже йдемо назад, кажу Петрівні, давай станемо ще прокинемо там, де зранку був судак. Стаємо на карчі і відразу оця щучка. Тому, друзі, риба вже на руслі, риба вже на коряжнику, на приямках, можете впиратись, ловити. Жору нема, але щось де таки клює. О, гарний екземплярчик. Трішки більше, ніж наш сьогоднішній судачок. Ще зовсім нещодавно, друзі, світало, а вже, он, бачите, сонце сховалося за горизонтом. Ми з Наталією Петрівною завершуємо нашу сьогоднішню риболовлю з такої, можна сказати, судачої постановки. Тільки що пройшлися з ехолотом, подивилися, побачив я на барханчику начебто два судачки і вирішили виставитись по ним, спробувати на вечір прокинути. Вже були думки їхати додому, але потім побачив тих риб і вирішив все ж таки стати, спробувати свою вдачу. Насправді ж, ближче до вечора кльов риби зійшов на нівець, хижак взагалі не проявляє активності. Ото після крайньої щучки взагалі не було жодного контакту. Впираємось на різне, хоча от зараз знову повернулися до перевіреного бомбера, три дюйми масло. Вже вирішили відкинути всі експерименти. Цілий день сьогодні щось пробували, міняли, але по факту всю рибу піймали на одну приманку. Отак воно буває. До того ж нерідко на Десні. Як я і казав, обов'язково треба мати з собою різні типи приманок в різних кольорах і вже безпосередньо на воді в той чи інший день, в тому чи іншому місці пробувати ловити на різне. І вже потім риба сама підскаже, що вона сьогодні хоче і що в неї по апетиту, як то кажуть. Так, друзі, ну що ще додати? Риболовля сьогодні була дійсно важка, риба покльовками не балувала, роздачі не було, осіннього жору не було. Ну, загалом Десна, вона сама по собі річка складна, тим паче в цьому році, коли був досить низький рівень води, не було того довгоочікуваного весняного паводку, завдяки якому е, з року в рік були досить непогані риболовлі, була велика кількість риби, риби немалої, трофейних розмірів. От, але цей рік він трішечки відрізняється від минулого та позаминулого, і все, що вдається реалізувати в цьому сезоні, я б сказав, на вагу золота. В тому році отак приїхати навіть влітку або восени, тим паче, і піймати за день десять, п'ятнадцять, двадцять, іноді тридцять, сорок щучих хвостів взагалі не було жодною проблемою. Посеред дня в спеку навіть виїжджаєш, там і на воблер, на твічинг, і на джиг, і на блешні, там коливалки, вертушки, на все клювала щука, і траплялися дійсно класні екземпляри.
Е, Осінь також в тому сезоні була дуже рибна, класні трофейні судаки в чисельній кількості, і навіть незважаючи на отруєння річки Десна, в тому сезоні кльов був кращий. Е, В цьому сезоні паводка не було. Е, Після отруєння річка також не дуже так оговталась, і дуже е, велика кількість факторів зібралася проти рибалок. І, на жаль, е, рибалки не такі, як хотілося б, але риба є, плакатись не треба, треба впиратися, шукати, їздити, і рано чи пізно буде результат. Сьогодні був заліковий судак, була залікова щука, були шнурочки, які трішки нам з Наталією Петрівною розбавили риболовлю своїми покльовками. Тому якби день пройшов досить продуктивно, я вважаю. Так, прийшлося помахати спінінгом зі світанку і до заходу сонця, але хто ми такі, щоб сидіти вдома, правда, Петрівна? <laughs> От, тому, друзі, виїжджайте, не сидіть вдома, якщо є така нагода, ловіть рибку, відволікайтесь, отримуйте позитивні емоції, навіть банально від місця знаходження на такій чудовій річці, як Десна. Тож на цій приємній ноті, напевно, будемо з вами прощатись. Всім пока-пока, до нових зустрічей і побачимось в наступному випуску.